Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі Життя, як воно є. Зараз іду я в Сільпо на закупку і, звісно, що беру вас з собою. Тож, кому цікаво, залишайтесь до кінця і додивіться це відео, можливо, воно для вас стане корисним. У нас сьогодні четвер і, як завжди, в Сільпо стартує ціна тижня. Подивилася в їхньому додатку там різні е, пропозиції цікаві, але, знаєте, дивишся одне в додатку, а коли приходиш вже в сам магазин, і там зовсім інше. Тож, треба йти вже дивитися офлайн, так би мовити. До речі, в нас так спекотно, не знаю, що вдягати. Буквально на днях я йшла з дитинкою, ми вийшли на прогулянку. І я її так вдягнула, знаєте, вже більш-менш по-літньому, тому що, ну, спекотно. А дивлюсь, що прохолода, <laughs> хоча на е, ну, градуснику було норм, можна було так і йти. Вітерець подув, і думаю, ні, треба повертатися, вдягатися. Сьогодні вдягла цю товстовку, вона така більш-менш легенька, ще жилетку. Вона вже, мабуть, була зайва, але трішки вітерець все ж таки продуває. Сонце прямо в очі. Тож така погода. Пишіть в коментарях, з якої області ви мене дивитесь, яка у вас погода. І, до речі, в нас сьогодні перше травня, як я вже сказала, четвер. І, друзі, кажуть, що на наступних, навіть найближчих днях, там пару діб, буде у нас заморозки до мінус двох. Я просто в шоці, що коїться з природою, не знаю. Треш. Гарного всім дня, перегляду. Гляньте, яка полуничка в Сільпо. Дуже класно виглядає, смачно. Але мені здається, що зарано для неї. І величенька така. А як вам кавунчик червоний такий? Майже без насіння. І динька поруч лежить. Прикольний тут завжди вибір фруктів <clears throat> різних. Гренаділа якась. Боже, шістсот гривень за кілограм. Що це манго? Ну, манго зелене, якщо воно дійде. Грейпфрут. Непогана ціна. І вже є сливка. Томат на знижці. Ну, це не ціна тижня. А можливо, ціна. От авокадо на знижці. Але воно зеленувате. Треба, щоб доходило. Помідорка. Помідорка непогана. Огірочок. Це що? А чотириста п'ятдесят грам. сорок п'ять гривень.
Навіть я не знаю. Зараз візьмемо візочок і будемо вже по ходу щось обирати. Оця грушка конференція, начебто нещодавно брала сто гривень. Вже вона по акції сто двадцять чотири. Просто жесть. Але смачна грушка. Так, не знаю, ці огірочки мені заінтригували. Можливо, їх взяти. Тверденькі такі, непогані. Так, добре, візьму на пробу. Ну і візьмемо ось цей томат. До речі, він смачненький. Треба тільки обрати такий більш-менш червоний. Тут взагалі, погляньте, який дрібний. Це, мабуть, непогано, можливо. Ця шоколадка начебто нещодавно була десь близько ста гривень. І вважалося, що це дуже дорого. А зараз вона на знижці сто вісімдесят. Це просто жесть, куди ці ціни лізуть, я не знаю. А тут у нас бананчик. Погляньте, як він подорожчав. І є другий сорт, шістдесят гривень. До речі, він непоганий. Зелененький. сімдесят. Тобто це двадцять п'ять відсотків саме от від цієї ціни. Ну ладно, візьмемо. Вони непогані, погляньте. Тобто такі придатні до споживання. Боже, я злякалася. Ви бачили ціни на ці яблука, друзі? Це взагалі як? <laughs> Серйозно? Вони коштують як банани. Е, <clears throat> просто без коментарів. Я не знаю. Так, дивимось далі. В нас ціна тижня на корм котячий, друзі. Пуріна, до речі, непоганий корм. Ну, це для стерилізованих котів. Тунець є шматочками. І мене е, заінтригували ось ці вироби макаронні. Дивіться, метелики. Зараз вони на знижці. Це з твердих сортів, господи, з твердих сортів пшениці. Ціна взагалі не про що. Ну, і в нас ще є спагетті. Спагетті в мене є, а ось метелики можна взяти. Подивилася ось цю гранолу, хотіла взяти до сніданку, можливо, малече. От склад непоганий, але якщо б тут не було цукру, друзі. Тут і цукор, і ще глюкозно-фруктозний сироп, ну от нащо це все додавати сюди? Я не знаю, це просто жесть.
Таке щось на любителя. От завжди дивлюсь на цю спаржу і не, якби не рішаюсь купити, так? Напишіть мені в коментарях, будь ласка, хто її куштував, чи вартує вона ці гроші. Друзі, це двісті гривень. Ну, вартує того, щоб її купити. Корисна вона, звичайно. Погляньте, яка велика банка гелю для душу. Нічого собі, тут майже, ну не майже, а цілий літр. сто гривень. Це непогана ціна. Але я не знаю цієї марки взагалі. Є ще з авокадо. І тут з квітами. Улюблений рядочок сирно-ковбасний, так його називаю. Боже, цей сир брі зараз на знижці, бачила його в, в додатку. Класно, що він є. Треба взяти. Угу. Ну, термін непоганий. Так, питання, чи один, чи два. Ладно, буде один. А, далі дивимося, що у нас тут ще є. Робіть собі скрін або ставте на паузу. Ковбаска. Ну, ковбаска, вона сирокопчена, але вартує своїх грошеняток. Різні сосиски та сердельки. Пухлики. Хм. Вже варені. Сердельки. Пухлики тридцять один дев'яносто. Це за сто грамів, друзі, а тут у нас півкіло. Ого, ну, да. Нічого так собі <laughs> пухлики коштують. Я, мабуть, сто років не їла ось цю мівіну. Погляньте, що вона є. Не гостра, з зеленню, сиром, вау, чотирнадцять гривень. І не гостра м'ясо овочі. Треба взяти, це норм ціна, до речі. Друзі, гарна знижка на суміш овочеву. Дивіться, бачите, яка ціна, премія, торгова марка, це яка є тільки в Сільпо. Завжди дивлюсь склад, що тут є. Це непогане. І ціна сорок три гривні за чотириста грам. Це нормальна ціна. Є ще з грибочками, брокколі і цвітна капустка. Це треба взяти. Ще також є знижки на іншу марку Руть і Байер. Це більш така дорожча марка, популярна. Теж непогані знижки, бачите. І всюди чотириста грам. Ось ніде немає пів кіло.
Тут зробіть собі скрін і переглядайте ціни. Ще бачу, на знижці у нас макарончики ля паста. Ну, теж непогана ціна. Це спіралька дуже гарна. Вона розварюється, друзі. І взагалі така класна. Так, мівінка, вафельки. Що це за вафлі? Дупло? Дупло чи дупло? <laughs> Ну ладно, дупло. Так, склад. Ні, ну склад ні, друзі, ні, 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 не хочу. Прянички оці смачненькі. Ведмедики. триста грамів. Ну, таке собі. Горошок і кукурузка на знижці. Я не знаю, який він всередині, але це дорого. п'ятдесят п'ять гривень. Ніжин, це наша українська фірма. Ну, таке собі, друзі. І ще макарончики. Ну, це більш класні. Оці фузілі. п'ятдесят вісім гривень. Паста Зара. Ну, це паста Зара, вона взагалі на вищому рівні. Ну, на сьогодні ми її пропустимо. Оці крекери дуже смачненькі. Так, друзі, ще взяла такий зефірчик смачненький. А, він теж був на знижці, щось там п'ятнадцять гривень за сто грам. І хочу вам ще показати куряче стегно. Все інше ви бачили, оце і краще мінтая. Теж на знижці такий йогуртик, тридцять гривень знижка. Так, де ще дитячі були в мене сирочки, ось ці мілупа без цукру, вони десь по дев'ятнадцять гривень. І оце <clears throat> куряче стегно сто гривень за кілограм, погляньте. От зараз знижка, воно непогано так виглядає. Ну, таке середнього розміру. Тож гарна ціна. На сьогодні в мене закупочка завершилась. Ви побачили все, що я купила, що можна купити, тож робіть свої висновки. І, до речі, напишіть мені в коментарях, чи як вам більше подобається, коли я йду в магазині, вам показую ціни, те, що я купляю, так? Чи коли я вам не показую магазини, а потім просто показую розпаковку. От як для вас цікавіше, як для вас приємніше дивитися. І взагалі, полюбляєте ви такі відео чи ні? Мені буде е, дуже важлива ваша думка, як завжди. Хочу, щоб вам контент подобався. Хотіла ось там е, постояти з вами, побалакати, але таке сонце просто неможливо. Якось так, така погодка. Тому стала ось тут на зупинці під, <laughs> Цим, е, господи, наметом. Якось так. Друзі, я вам бажаю, незабаром кінець тижня, гарних вихідних, сонячного такого настрою, мирного неба, безхмарного. Ну і до зустрічі в наступних влогах та відео. Дякую, що подивилися це відео до кінця.
Что у меня там за проезд?
Обов'язково підписуйтесь на канал і ставте пальчики вгору. Вам не важко, мені приємно. Тож, до зустрічі! Всім па-па! Бувайте!